Ганна Степанівна – інвалід другої групи, а також мати добровольця, який помер на Сході у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. З того часу минуло більше як півтора роки, проте статус учасника АТО її сину не присвоїли досі.
Куди я тільки не звертаюся, ніде всюди мені двері закриті, бо ніде нема оформленої дитини. Як щоб ніде не було зафіксовано тої дитини? Як? Не розумію. А в листопаді чотирнадцятого року він пішов добровольцем. Айдар. Відправили на фронт.
У державних структурах пані Ганні пояснюють, її сина немає у списках.
Стоси листів. Стоси листів. У мене купа, видите, во, папка листів, стоси. Всюди негативна відповідь. Вони беруть як з комп'ютера. Нема в списках, нема в списках, нема в списках. Різні фамілії, але все нема в списках. Як так не може бути в списках?
Саме через те, що Ростислав Якубік відсутній у списках, отримати передбачену державою допомогу його мати не може.
Оцей підтвердив і оцей підтвердив, бачите? Угу. То тих дво два. А мій син коло них. Приїхали хлопці, так, подивилися на фотографії, підтвердили, що дійсно Ростислав Якубік був з ними, приймав активну участь. Їдьте, жіночко, додому, ми вам вишлемо документ, вже не будете мали ніяких проблем. Один єдиний той документ, що хлопці підтверджують, чому півтора року я інвалід другої групи, я маю їздити, обтовкати пороги, бо мені ніхто не допоможе.
В обласному військкоматі про проблему пані Ганни знають. Володимир Катинський каже, хоч Ростислав Якубік не входив до складу офіційних військових формувань, його матері вони намагаються допомогти.
Збройні сили України в обличчі військового комісаріату якраз от ми намагаємось допомогти для того, щоб син, жінка, син якої загинув як доброволець, не був кинутий, ну, сім'я не була кинута, жінка не була кинута, тобто мати ця добровольця. Ми надаємо як юридичну допомогу, так і направляємо, куди, що, як надавати документи для того, щоб відповідно отримали статус.
Пані Ганна ж каже, якщо статус учасника бойових дій її сину не присвоять, шукатиме справедливості у судах.